Вітаю! Мене звати Яна Волкова, і ви на каналі Менеджмент та управління. Ми продовжуємо наш великий курс, який називається Стратегічне управління, і наша сьогоднішня тема – це особливості стратегічного планування. А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. А ми тим часом розпочинаємо. Відомі дослідники, такі як Мескон та Альберт, визначали стратегічне планування як набір дій та рішень, які ведуть до розробки специфічних стратегій, призначені для того, щоб допомогти організації досягати своїх цілей. Метою стратегічного планування є встановлення порядку дій для підготовки ефективного функціонування конкурентоспроможності організації в довгостроковій перспективі. Змістом стратегічного планування як процесу є реалізація його основних процедур – прогнозування та програмування, визначення вихідного рівня розвитку об'єкта планування, також аналіз умов та факторів, визначення кількісних та якісних параметрів оточення, які зумовлюють його стан, стратегічне прогнозування та формування мети та завдань планування, а також розробка обсягів і структури ресурсів та узгодження їх за потреби. І останнє – це підготовка управлінського рішення. Принципами стратегічного планування є цілевстановлення та цілереалізація, багатоваріативність, альтернативність та селективність, системність та компетентність, збалансованість, спадковість, послідовність, безперервність, наукова та методична обґрунтованість, реалістичність, досяжність, гнучкість та динамічність, а також реакція на ситуацію, ефективність і соціальна обґрунтованість, кількісне та якісне визначення. Функціями стратегічного планування є обґрунтування цілей, аналіз можливостей та загроз зовнішнього середовища, аналіз сильних і слабких сторін діяльності організації та розроблення стратегій і стратегічних планів, а також розподіл обмеження ресурсів. Для особливостей стратегічного планування відносять вирішення комплексних проблем, орієнтацію на взаємозв'язок із зовнішнім середовищем, визначення знань вищим керівництвом організації, планування, яке зазвичай довгострокове і охоплює всі сторони діяльності організації. Далі поговоримо про основні методи стратегічного планування. До основних методів стратегічного планування відносять: перше – це метод системного аналізу, Представлення об'єкту управління як система проведення комплексного аналізу розвитку складових цілей цієї системи. Друге – це метод ситуаційного аналізу, збір інформації та формування бази даних. Третє – це соціологічні методи дослідження, спостереження, опитування, експертна оцінка або експеримент. Четверте – це SWOT-аналіз, це поділ факторів на такі групи, як фактори внутрішнього середовища, сильні і слабкі сторони та зовнішнього середовища, можливості та загрози. П'яте – це АБЦ-аналіз, тобто групування інформації про ситуацію за критеріями. Шосте – балансовий метод, забезпечення узгодженості планування потреб і з необхідними ресурсами для задоволення цих потреб. Сьоме – нормативний метод, визначення та використання системи норм та нормативів. Восьме – програмно-цільовий метод, забезпечення планування за цілями. Дев'яте – економіко-математичні методи, тобто методи динамічного, лінійного та нелінійного програмування. Десяте – економіко-статистичні методи, такі як регресійний та кореляційний метод. Екстраполяція – визначення планових показників на майбутнє та на основі їх динаміки в минулому. 12. Інтраполяція – встановлення мети для досягнення її в майбутньому, визначення проміжних планових показників. На сьогодні у мене все. Я була дуже рада бачити вас на своїх лекціях. А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. А також не забувайте підписуватись на мої соціальні мережі. І не забувайте, час дослідити деталі та відкрити світ.